Добрий день! У нас тема уроку питання where, де. І ми працюємо над діалогом 13-го уроку. Розглянемо декілька правил і почитаємо його. Діючі особи цього діалогу – хлопчик і дівчинка. І розглянемо запитання і відповіді на них. Запитання where, де. Where is your doll? My doll is on the bed. Де твоя лялька? Моя лялька на ліжку. І питання у нас where is, тому що ми питаємо про одну іграшку. Де твоя лялька? Одна. Тому у нас на однину буде дієслово to be мати форму is. Where is your doll? My doll is on the bed. І звертаю вашу увагу, повторимо, якщо в питанні your, то у відповіді буде my, моя лялька. Де твоя лялька? Моя лялька на ліжку. Where is your ball? Де твій м'яч? It is under the table. Також у питанні where is після where завжди йде дієслово. Where is your ball? It is under the table. It is, тобто він під столом. Він у нас займенник it, тому що м'яч – це предмет. It is under the table. Have you red ribbons? Дієслово у нас перед you, тому що в нас питання і дієслово ми ставимо першим. Have you red ribbons? Yes, I have. Також питаємо have you? Чи маєш ти? Чи маєш ти червоні стрічки? Так. Відповідь у нас переклад так. Але у англійській мові ми повинні ще написати підмет і присудок I have. Yes, I have. Але перекладаємо одним словом так. Where are your red ribbons? Де твої червоні стрічки? Тут у нас дієслово are, тому що ми питаємо про стрічки. Їх багато. І також після запитання where ставимо are, тому що у нас множина стрічки. Where are your red ribbons? They are in the box. They – вони, стрічки, вони. They are. Також буде дієслово are, тобто дієслово to be – бути, має форму are, тому що у нас множина. They are in the box. Show me your ribbons. Покажи мені твої стрічки. Thank you.
І тепер почитаємо, так як нам треба вивчити його на пам'ять. Вивчаємо так, щоб ми могли його розказувати по особам. Тобто один учень за хлопчика, другий учень за дівчинку. Але це повинно бути швидко, гарно і з правильною, з вірною інтонацією. Читаємо. Where is your doll? My doll is on the bed. Where is your ball? It is under the table. Have you red ribbons? Yes, I have. Where are your red ribbons? They are in the box. Show me your ribbons. Thank you. Дякую. До побачення.